Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь преподобного Антонія Печерського, основателя цієї святої обителі. Після сходження Святого Духа на апостолів в День Святої П'ятидесятниці народилася церква, яка представляє собою благоплодне древо, яке приносить добрі плоди во времена своя, плоди святості. Люди отримали дар Божественної благодаті, яка допомагає людині очищати себе, освящає людину і робить її святою на землі і небожителем, і спасеною на небі. Серед тих плодів благодатного сіяння, які прикрашають небосклон церковний, яркою зіркою являється преподобний Антоній Печерський, основатель цієї святої обителі. Преподобний Антоній являється начальником монашеського життя на Русі. Цей дивний угодник Божий народився в місті Любеч, це сьогодні Чернігівська область. І в своїй юності він загорівся любов'ю до Бога. Він шукав можливості, де би духовно себе обогатити, де би зустріти благочестивих добрих людей, які би його навчили духовному життю, тому життю, яке возводить людину до Бога. Движеними любов'ю до Бога, до благочестя, преподобний Антоній пішов на поклоніння святиням Востока. І він попав на святу гору Афон. Коли він побачив там іноків, які з любов'ю возділували мед добродітелей, хто отшельником, хто в общежительних монастирях, хто в келіях, він загорівся любов'ю до монашеського життя і захотів посвятити своє життя саме такому образу служіння Богові.
І він залишився на Афоні. Він поступив в монастир, і там його постригли в іночеський чин, і він почав подражати отцям подвизі молитви і поста. Монахи афонські дивувалися ревності преподобного Антонія, який, не жаліючи своїх ні духовних, ні тілесних сил, подвизався в благочесті і совершав різні монашеські подвиги. Але сталося так, що Бог восхотів повернути преподобного Антонія на нашу землю, на свою батьківщину. І ігумену було откровення, щоб він відіслав преподобного Антонія назад в нашу землю. І ігумен прикликав преподобного Антонія і каже: Бог хоче, щоб ти повернувся назад в свою землю, щоб ти був там прикладом і затверджував тих людей, які живуть на землі в християнському житті благочесті. І благодать Святої гори Афон завжди буде з тобою. І преподобний Антоній з гори Афон прибув сюди, в місто Київ, і знайшов тут пещеру, і в ній поселився і почав подвизатися у тій пещері. Це було під час княження святого рівноапостольного князя Володимира. І преподобний Антоній служив Богові день і ніч в молитві, пості, в інших подвигах. Але сталося так, що святий князь Володимир приставився до Господа, і почалася війна між братами. Третій син святого князя Володимира, Святополк, захотівши захопити престол свого батька, він убив своїх двох рідних братів, Бориса і Гліба. І коли преподобний Антоній побачив, як ллється братська кров із-за чистолюбія людського, він залишив свою землю і знову повернувся на гору Афон.
І знов поступив в той же монастир, де він жив, і подвизався на Святій горі Афон. Але пройшов час, і князь Ярослав, також син князя Володимира, повстав проти Святополка, пішов проти нього і переміг його. І знов запанував мир на нашій землі, в Київській Русі. І Святополк був боголюбивий. Після нього став князем Ізяслав, і Господь знову кличе преподобного Антонія на руську землю, на свою батьківщину. Ігумену було откровення, і він прикликав преподобного Антонія і каже, що Бог тебе знову посилає в твою землю. Іди і своїм прикладом допомагай людям утверждатися в християнській вірі. І преподобний Антоній, як послушник, сказав благословіті і відправився знову в град Київ. Він поселився другий раз уже тут наверху, на Берестів. Там була пещера, яку викопав преподобний Іларіон, який став пізніше митрополитом всія Русі, і подвизався в тій пещері. І до нього почали стікатися люди. І просили у нього, щоб він їх постриг в іночеський чин. І таким чином створилося невелике монашеське братство. І це братство зростало з кожним роком. Але преподобний Антоній навчав людей любити Бога і творити волю Божу, підпорядковувати своє життя священним божественним законом. І сталося так, що преподобний Антоній, до нього прийшли знатні хлопці із княжеських фамілій, він постриг їх монашество, преподобного Варлаама, потім преподобного Єфрема, який був прислужником при княжеському дворі.
І князь Ізяслав розгнівався на преподобного Антонія за це і вигнав його із Києва і взагалі із держави, із країни. Його всю братію прогнав. Преподобний Антоній, як послушник, не противився, а піднявся і покинув це святе місце і пішов, куди Бог його вів. Але дружина князя Ізяслава була дочкою польського короля Болеслава Хороброго. І дочка ця, тепер княгиня, вона почула про це і прийшла до свого чоловіка, до князя Ізяслава, і почала просити: не робіть цього. Колись мій батько зробив таку помилку. Колись була історія, коли з преподобним Мойсеєм Угріном він попав в полон в Польщу, якась там вельможна жінка, він їй сподобався, хотіла його зробити своїм там чоловіком, а він відмовився. І сталося так, що якісь там монахи проходили, там були якісь такі тайні монахи, і вони постригли преподобного Мойсея в монашество. І Болеслав розгнівався на це і всіх монахів вигнав із своєї країни. І це закінчилося тим, що Болеслав раптово захворів і помер, потім зробився метеж в державі, в Польщі, і багато побили друг друга люди, і загинули ті, хто гнав цих монахів, і католицькі єпископи, і вельможі, і княгиня, дочка Болеслава, княгиня Ізяслава дружина, нагадала своєму чоловікові про ці наслідки, які супроводжують тих, хто гонить монашество. І князь зрозумів її і повернув, післав гонців, повернув, просив преподобного Антонія, що він повернувся. Преподобний повернувся і знов поселився на цій горі і вже жив тут до свого представлення до Бога. Багато трудів преподобний Антоній підняв на цьому святому місці. Він був монахом, він не був священником, був монахом. І він поставив ігуменом цього монастиря преподобного Варлаама, потім преподобного Феодосія. І так розвивалося монашеське життя на цьому місці, і воно розповсюдилося по всій Русі. Іноки розходилися в різні місця і там засновували інші обителі.
А преподобний Антоній, віддавши ігуменство іншим монахам, сам затворився і тайно в затворі молився Богові. Перебував в затворі і в молитві. Але все рівно те життя, яке проходило, воно його не обминало. І ті скорботи, і ті переживання, і ті труднощі, з якими зустрічався монастир, зустрічалися монахи, вони торкалися в першу чергу преподобного Антонія, який душою любив це місце, душою любив іноків, душою любив всіх людей. Но перш за все він любив Бога. І він багато натерпівся, тому що князі час від часу вони повставали один проти одного, воювали один з одним, убивали один одного, грабили один одного. І кожен князь намагався його зробити своїм сторонником, щоб він став на його сторону. А він стояв на стороні Бога. Він хотів, щоб люди не били один одного, не вбивали, щоб люди жили в мирі, в злагоді, щоб вони були не ворогами на землі, а друзями. Друзями Бога і друзями один між другим. І за це багато страждав преподобний Антоній, але все він переміг, все постом і молитвою він все преодолів все. І звершивши багато добрих, прекрасних справ і чудес, преподобний Антоній представився до Господа в 1073 році, приблизно десь 100 років він мав від народження. І сьогодні ми ще користуємося тими плодами, які посіяв на цій землі преподобний Антоній своїм благословінням і своїми подвигами поста і молитви. І кожна людина, напевно, коли чує про життя святих, і особливо тих святих, які близькі до неї і по географії, і по духу, і по крові, то ми завжди якесь у нас є запитання, а як ми можемо якось, що ми маємо зробити, щоб ми хоч були трошки похожі на цього святого. Звичайно, що преподобний Антоній був монахом. Монахом стають небагато. Це такі ізбранники Божі, яких Бог призиває на особливий подвиг боротьби з собою, на подвиг терпіння, молитви, смирення, прощення, покаяння. І Не всі люди получають від Бога таке призвання, але кожен і монах, і не монах, він має перед собою божественний закон. Да, монах має хранити целомудрие і нестяжання. У міру це не храняться. Бог дозволяє вступати в брак, законний брак, народжувати дітей, це навіть заповідь Божа така. Але інші закони, заповіді Божі, вони спільні для всіх. І для монаха, і для немонаха, для простої людини. І ці закони, вони навчають людину боротися з собою, підчиняти свою волю волі Божій. Воля Божа виражається в священних заповідях. І коли ми починаємо себе підчиняти священним законам святого Бога, то ми також стаємо святими. <clears throat> Кожен в свою міру, міру своєї ревності, міру свого самоотречення. І таким чином людина стає святою. Та людина, яка живе по божественним заповідям, вона стає святою. <clears throat> Але поки людина живе на землі, то ми себе не називаємо святими, тому що ми можемо і піднятися, і впасти, і знову піднятися, і знову впасти. І так може бути багато разів на землі. А коли людина переходить в вічність, то вона вже, якщо вона перейшла святою, то вона вже не може впасти. Там вже ця можливість від неї, забрана. Тому люди на землі називаються благочестивими, ті, хто творить заповіді Божі, і вони являються соллю для землі. Сіль, вона зберігає, продукти від порчі. Таку має властивість. І оце благочестя, яке в першу чергу воно виражається в монашеському житті, а також в житті тих людей, які подобляються життю благочестивому монашеському життю. Ці люди складають ту сіль, яка випереджує людське суспільство від нравственної порчі. Людина може померти, будучи здоровою фізично, маючи добрі мускули, силу, здоров'я, вона може померти морально. Якщо вона буде вести безпорядочне життя, то це життя завершується тим, що людина пропадає. Вона вмирає і в буквальному смислі вона губить всі свої властивості, які Бог їй дав сили, і в духовному змісті вона стає мертвою.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми подражали святим угодникам Божим, особливо нашому преподобному Антонію, якого сьогодні ми шануємо, щоб ми йшли тою дорогою, якою пройшов преподобний Антоній, яка веде людину до вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, <clears throat> нині і присно, і во віки віков. Амінь.